В Україні найбільше переглядів серед дитячого контенту збирає російський продукт досі в 2025 році. І сьогодні в домашній атмосфері, без студії, без сценарію, ми з вами поговоримо про те, як це сталося, хто в цьому винен і що ми з вами можемо зробити, ми з вами, звичайні прості люди, щоб цю ситуацію змінити. З вами Єлець Максим, полетіли. Маша і Ведмідь за 25 рік наберуть мільярд переглядів з України. По різним підрахункам це більше 2 мільйонів доларів чисто з цього каналу, які отримають власне люди, які створюють цей продукт з Росії. Багато хто думає, що це український продукт, воно ж перекладено українською, і це нібито вказано, що страна походження Україна і так далі. Але це російський продукт. Правовласники — російська компанія Animaccord, хоч вони і вказують Україну, але я можу хоч Папуа Нову Гвінею собі вказати, я від цього не стаю гвінейцем, папуановцем. Чому ця тема взагалі важлива? Тут є декілька складових. Одна з них – це тупо гроші. Більше 2 мільйонів доларів чисто за цей контент отримали люди, які цей контент створюють. Росіяни, знову ж таки. І ви можете мені сказати, 2 мільйони доларів в усіх цих масштабах грошей – це копійки і так далі. Ну, по-перше, 2 мільйони доларів – це не такі вже й копійки. А по-друге, це всього лиш один офіційний канал. Тут не враховуються десятки, сотні, тисячі інших каналів, в тому числі дитячих, які створюють контент для українців. Тут не враховуються перезаливи цих каналів, тут не враховується та тонна контенту, яка досі ллється на нас з цієї сторони. І так як я з Ютубом працюю вже більше 10 років, можливо, ви не знаєте, Ютуб вам потім пропонує щось схоже, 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 схоже. І ви на початку дитині даєте, наприклад, українськомовний мультик «Маша і ведмідь», вона його дивиться, але потім, я дуже часто бачив, якось так батьки залишають свою дитину, на тобі планшет, сиди, втикай. Потім алгоритми Ютубу пропонують схоже, а для алгоритмів Ютубу українськомовний мультфільм «Маша і ведмідь» – це схоже з російськомовним мультиком «Маша і Медведь». І потім це схоже ще з якимись російськомовними мультиками. Якщо у вас не було такого досвіду, просто вмикніть якесь рандомне відео і підіть, і вам потім YouTube буде рекомендувати, і все прийде до того, що ви дивитесь, де пропав Гітлер, якась конспірологія, якась шляпа. Ну, тобто YouTube ось так працює, що якщо не контролювати, він вас приведе до чогось, що ви не хотіли би бачити. А діти – це люди, які не дуже свідомо роблять свій вибір. Вони клікають на схожі картинки, які їм подобаються, і вони рано чи пізно прийдуть прямо до російського продукту. А в чому проблема? Хтось з вас може сказати, що ти драматизуєш, ось ці повилізали знову і так далі. А, ребят, в будь-який контент Можна впихнути якусь повісточку, якусь пропаганду. Я працював з контентом ще до Ютубу, я був головою інформаційної комісії свого університету. Я розумію, як працює ось ця медійна історія. Ви можете через звичайний контент пропихувати повісточку. До чого ви навіть можете сісти, проаналізувати, але цю повісточку не бачите. Тому що вони вам дадуть 99% класного контенту і 1%, навіть 0,1% вони вам пропихнуть якусь повісточку. Знову ж таки, там нема задачі на одну хвилину, одну секунду повісточки. Дитина споживає години такого контенту. І якщо їй серед годин контенту час від часу деякі секунди, ну це не прям як 25-й кадр, але от в такому сенсі воно працює, якщо їй навіювати якісь меседжі, які потрібні, вона це буде приймати на себе. Я це кажу як людина, яка колись була дитиною, яка була впевнена, що Янукович молодець, тому що хоч бандит, проте наш. Це приклад того, як якась повісточка, я навіть не знаю з якого контенту, але колись спрацювала на мене. Я реально вірив в те, що ну Янукович молодець. І я в цьому не винний. Ось так на мене це через який, я навіть не знаю, не можу зараз відслідити, через який контент це на мене вплинуло. Але це вплинуло. Ось так працює пропаганда. А діти – це несвідомі люди. Діти і літні люди, я би так, бляха, в нас всі несвідомі. У нас дуже погана свідомість споживання контенту. Але давайте хоч з дитячим контентом спробуємо з вами щось зробити. Тому що діти дивляться цих ведмідій з Машею. Вони привчаються до того, що це прикольні персонажі. Що там, я не знаю, якийсь Чебурашка – це наш друг, а потім цей Чебурашка рекламує щось сильно російське. І вони його сприймають як, ну, це ж наче наш друг, і він нам щось погане не може порадити. Тобто формується довіра до персонажів, навіть вплоть до цього. Хочу зазначити, я абсолютно не згоден з тим, що це провина батьків, з тим, що їх діти дивляться такий контент. Найбільша проблема, через що ми маємо ось цю загальну, <laughs> найбільша причина цієї загальної проблеми – це відсутність необхідної кількості якісного українського контенту, навіть не українськомовного, а українського. Тому що, як ми бачимо, може бути російський українськомовний контент. Якщо українські автори не створюють достатньо українського, українськомовного контенту, дітям немає чого дивитись, і вони переходять на інший контент. Батькам немає що пропонувати. Я розумію цих батьків, які дають той планшет, тому що в них немає часу, вони хочуть відпочити, вони хочуть посидіти, щоб дитина посиділа. Ну, я сподіваюсь, в мене немає дітей, сподіваюсь, що коли в мене з'являться діти, я не буду віддавати виховання своїх дітей на планшет. В мене є друзі, в яких є діти, і в них дитина дивиться планшет дуже мало, тому я бачу, що це реально. Але це не проблема дітей, це проблема наша з вами, це проблема моя, це моя недопрацьовка. Я як людина, яка просуває, намагається усіма силами просувати українськомовний контент, український ютуб, я мало працюю.
Ви мало працюєте. Ну, ви хоча б на себе цю ношу не брали, ви можете не так сильно брати на себе відповідальність. А українські автори – це проблема людей, які соромляться вийти в YouTube. Це проблема людей, які переживають, а що про них подумають, і через це не створюють контент. Це проблема організацій, які не суються ні в які проєкти, в яких немає заробітку. Тому що в цьому контенті там є заробіток, але він дуже в далекій перспективі. А в нас, якщо там я не заробляю завтра, я не буду робити цей контент. До речі, напишіть, будь ласка, в коментарях, який український контент, українськомовний, дитячий ви рекомендуєте. Дивіться, в мене немає дітей, як я вже сказав, тому мені складно щось вам порадити, але давайте домовимось. Якщо це відео набере достатньо переглядів і багато коментарів, я зроблю якусь підбірку. Я перевірю, чи це реально українські продукти. Я зроблю підбірку, який дитячий український контент можна дивитись, скажімо так, <laughs> схвалено. А давайте зробимо це разом. Якась політична цитата в мене випадково вийшла. А для батьків, які хочуть давати дитині щось подивитись, перевіряйте, що ви даєте їй дивитись. Це перша порада. Друга, вимкніть автовідтворення наступного контенту, щоб дитина не могла просто, нічого не натискаючи, алгоритмами Ютубу направлятись на той контент, який ви не хотіли б. Третє, приділіть час і створіть плейліст. Будь-який аккаунт, зареєстрований в Ютубі, а це будь-який аккаунт Гугла, ви можете створити свій канал, на ньому створити собі плейліст мультфільмів, які ви схвалюєте. І включати дитині не рандомний кожен раз мультик, а цей плейліст. Наприклад, запхайте в цей плейліст 100 мультфільмів, які ви вважаєте класними. І просто даєте дитині оцей плейліст. І якщо наступне відео вона буде дивитись, вона буде дивитись знов схвалене конкретно вами. І це дуже класний інструмент, який я рекомендую використовувати. YouTube дозволяє його використовувати абсолютно всім. Ну і четверте, ну, знову ж таки, від мене, як від людини без дітей, а це, можливо, трошки дивно, але проводьте більше часу зі своїми дітьми. А що я можу порадити для авторів? Перше, створюйте контент для дітей. Якщо вам це цікаво, робіть це. Якщо ви вважаєте це своїм покликанням, робіть це. З помилками. Перший контент без помилок ви точно не зробите. Подивіться якісь мої поради. В мене, по факту, весь мій YouTube канал – це безкоштовний курс по YouTube. Я спробував на всі ваші питання відповісти. Подивіться цей контент. Створюйте канали. І потім вас глядач буде сам направляти, що людям заходить, що людям не заходить і так далі. Просто не бійтесь, не соромтесь. Нічого страшного, якщо ваш канал не взлетить, не станеться. А ще, до речі, зараз я знімаю просто на камеру, просто на мікрофон. В мене немає ніякого освітлення, тут вікно.
Не треба шукати відмовок, щоб почати записувати контент. І ще більша прохання навіть, не рекомендація для суспільства. Перше, якщо у вас є хоч якісь ресурси, допомагайте дитячим каналам. Їм дуже складно. В мене є чат, де ютубери між собою переписуються, і там є декілька представників дитячого контенту. В мене немає своїх особистих каналів з дитячим контентом. Можливо, до речі, будуть. Якщо ви меценат, який хоче запустити дитячий проєкт, в мене є знання, можливо, у вас є ресурси, напишіть мені в інстаграмі, щось придумаємо. Але я бачу, як дитячим авторам складно. Підтримуйте їх. Давайте дітям дивитись їх контент. Просто включайте їх контент, рекомендуйте їх контент. Якщо в них є якась монобанка, киньте декілька гривень цим людям. Тому що якщо не буде таких спочатку маленьких дитячих українських каналів, не буде ніколи і великих. Не треба чекати, що прийде якийсь дядя і побудує нам YouTube. Ніхто нам не побудує. Жодна ніша не будувалась зверху. Всі ніші будувались знизу, а ті, хто зверху, просто додавались в цей формат. І посилювали там, телевізійні заходили туди продюсери, вони посилювали, але не створювали. Давайте ми з вами будемо це створювати. І тільки зараз зрозумів, що за моєю спиною картина, яку YouTube може мені <laughs> заборонити показувати. Але це мистецтво, це картина. І в мене не дитячий контент, якщо що. Якщо сьогодні українські діти будуть дивитись українське, то завтра вони виростуть з українською культурою, українською ідентичністю і з українськими героями. І без російських меседжів. Я з дуже зросійщеного регіону, я з Донеччини. І мені 33. Я досі зі своєї голови вишкарябую якісь наративи, які мені зі школи, з телебачення, ще з чогось. І це дуже важкий процес. І давайте допоможемо наступному поколінню. Ми повністю їх не збережемо від цього, але давайте їм допоможемо, щоб їм не так багато прийшлось відшкалупувати, як нам. Напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте. Давайте робити український YouTube. З вами був Єлець Максим. Бажаю всім мільйонів переглядів.